Доброго дня, шановні. Сьогодні знову ми на полі. Цей рік у нас дуже особливий в плані погоди. Сьогодні ми маємо вже 28 жовтня, але світить сонечко. І, на превеликий жаль, до цього часу немає дощу. Важка була ситуація з проведенням сівби через те, що в нашій зоні 2,5 місяці були відсутні опади. Але пшеницю ми посіяли і отримали вже всход. Сіяли вітчизняними сівалками. Це Сезаніка. У зв'язку із жорсткими умовами періоду сівби, а сіяли ми із запізненням через те, що не було вологи. Норма висіву була встановлена на рівні 6-6,5 мільйонів схожих насінин. Як цей показник вплине на подальшу врожайність, як спрацює, будемо дивитися. Всі наші технічні, технологічні заходи плануються для того, щоб підтримати рослини, а це в подальшому підживлення, захист. Все будемо робити для того, щоб сформувати нормальний урожай. Єдина перевага пізніх термінів сівби, як на мене, це те, що наші посіви відійшли від ушкодження злаковими мухами. Тобто шведка і гесенка тут вже не діє в зв'язку з тим, що понижені температури. Але сходи нормальні, сходи рівномірні, сходи мають достатньо живлення. При сівбі тут вносилося 75-80 кг карбаміду. Тому маємо нормальні види на урожай. В зв'язку з тим, що вологи недостатньо було, вимушені були піти на поглиблення. Як можна визначити за етильованою частиною рослинки, глибина сівби у нас тут становить порядка 4,5 см. Рослинка зараз в фазі сходів, до кущення ще дуже далеко, тому що ми маємо один із пазухи появляється тільки другий листочок.
Надіємося, що тепло ще буде. Наша пшениця досягне необхідної фази розвитку, тобто війде в зиму з кущенням, накопичить необхідну кількість цукрів, чудово перезимує. А наше вже завдання забезпечити її подальший захист і отримання оптимального урожаю. Дякую за увагу.